Вітаю, сонечко! Сьогодні твій шанс відчути силу віри в себе. Твоя внутрішня впевненість – це фундамент, на якому будується твоє життя. Неважливо, які сумніви ти чув у минулому, зараз час створити нову реальність. Повторюй ці слова і дозволь їм стати частиною тебе. Я є. Я вірю в себе. Я вірю у свою силу і знаю, що можу досягти будь-якої мети. Мої думки створюють мою реальність. Я обираю силу, успіх і процвітання. Кожна перешкода – це можливість віднайти силу і мудрість. Я керую своїм життям і створюю бажане майбутнє. Мій потенціал безмежний, і щодня я розкриваю його все більше. Я зосереджуюсь на рішенні, а не на проблемі, і завжди знаходжу шлях уперед. Мої дії сьогодні формують успішне завтра. Я вірю у себе, і цей внутрішній вогонь веде мене до моєї мети.
Пам'ятай, сила віри у себе відкриває двері до будь-якої можливості. Коли ти наповнюєш свої думки рішучістю, а серце довірою, світ відгукується тобі новими шансами. Повертайся до цих афірмацій щодня, і ти побачиш, як змінюється твоє життя. Бо майбутнє створюється не колись. Майбутнє створюється сьогодні. І воно починається з тебе. Підсиль коло енергії простою дією підтримки, вподобайкою, теплим словом у коментарі чи щирим внеском за реквізитами в описі. Щиро дякую тобі та обіймаю серцем. Бережи себе. І до зустрічі!